річка допомоги перетворилася на струмок. Об'єми пожертв армії зменшилися у рази по всій Україні. Голова благодійного фонду Наше європейське майбутнє Анатолій Декін та його волонтери під супермаркетом у центрі Києва збирають продукти та гроші. У другій половині дня він підбиває сумні підсумки. Ну от сьогодні за весь день во нам оставили. Ну давайте подивимося, за весь день Бумага туалетна, крекер. Гігієна, гігієна. бритва – Дідієна, мрітвана, бички, мівіна, паштет. Ну от може, к вечірку ще щось буде. Дело в тому, що месяца два тому, я не пам'ятаю, ми могли по три, по, по, дві, по три полные кулька воно, на склад увозити вечером. Зараз у нас навіть і на не всегда бывает. За півдня до візка поклали продукти всього четверо людей, додає Анатолій. Українці самі визнають грошей допомагати зараз обмаль. Чуть-чуть менше. Да, якщо раніше я могла раняному вислати там 200-100, сейчас я вже так 100 під сто ілі піддесят, і Координатор спільноти Я волонтер. Мобілізація духу Маргарита Мудрик підтверджує ці слова. Вона працює переважно через інтернет. Втім, користувачі мережі також значно знизили обсяг пожертв. Пояснити такі тенденції неважко, Розповідає волонтерка. Причини дві: Це все більше і більше ростуть ціни. и все больше и больше оглашают перемирие. Когда мы видим аэропорт, когда мы видим трагедию Дебальцева, конечно, ну, люди очень активизируются и понимают, что СОС нужно что-то делать. Конечно, действительно жертвуют большие суммы. У нас на всех углах говорят, что у нас перемирие, там нету. И люди думают, ну там зачем помогать, там все перемирие на самом деле не так. Я туди приїхав, я сейчас не буду називаться. Місце 2-3 сотих было. Там іде, йде, йде только там не тяжеле вооружение, не такое. А всі Я только я дзвоню своїм. они говорят, что там у тебе стріляють. А там то пулемет там работает, то там Маргарита для прикладу наводить свою ділянку роботи, медичне оснащення. Порівнює січень цього року, та квітень. одна аптечка, це більше 100 доларів. Одна хороша аптечка ну, скажем так, приблизительно к натовському образцу, називається айфак. Тогда у меня получалось в неделю делать по 30 аптечек. То тобто есть 30 аптечек мы за неделю делали спокойно. Сейчас с трудом получается, вот сейчас опять собираю аптечки, у меня где-то выходит 20 аптечек за 3 недели. Тож обсяг допомоги зменшився приблизно у п'ятеро. Водночас подібна ситуація не лише у Києві, але й у регіонах. Дніпропетровщина, яка раніше славилася потужним волонтерським рухом та значною кількістю охочих допомогти військовим, тепер також показує порожні кишені. Вже не так активно на заклики люди відкликаються. Навіть у соцмережах, якщо раніше ти там писав заклик, там, через тиждень їдемо і просто не встигав приймати тих, хто хоче допомогти, то зараз цим скрутніше. Ну, якщо раніше за, за три дні можна було забити машину допомогою, то це все збиралося останні три тижні. Звісно, вести такий об'єм немає сенсу. В області такі тенденції пов'язують здебільшого з тривалістю конфлікту. Мешканці Дніпропетровщини звикли до ситуації і перестали сприймати її загострено. У мене дуже хочелось матеріальне моє положення, поэтому якби задача вжити самої жаль. А у мене немає грошей, я плачу таблетки покупаю, у мене давлення, нема. У мене що ж я тисячу отримую, у мене немає. Я інвалід війни. також. Тому я не в состоянні просто помочь. Страждають усі волонтерські організації, не лише ті, хто відсилають допомогу у зону АТО. Так у декілька разів зменшилася і благочинна допомога у центрах для переселенців. На самом деле очень мало в основном то, що зараз приносить місцеве населення, це діжда і какая-то посуда. Немного дитячої помощи, памперси, питання, продукти не того. Зв'язки все таки з економічною ситуацією в країні. Продукти подорожали. Фінансірування людей все менше й менше, поэтому просто людям не за это покупать и нічево просто напросто нести. Як переламати ситуацію на краще? Волонтери поки не знають. Дмитро Буткевич, Алевтина Варава, Олег Граченко та Олександр Нечай. Телеканал Еспресо.